Отже, закінчилася щойно ваша перша з двох запланованих на сьогодні ігор, саме гра у рамках чемпіонату на скорної столиці. Нічия, хоча, в принципі, моментів було забагато, що можна сказати по цій грі?
Подякувати супернику за хорошу бойову гру, так як ми в роздягальні говорив, що буде бойова гра, будуть такі силові моменти, вони, в принципі, і були. По реалізації так, це те, над чим ми маємо і працюємо. Щоб здобувати перемоги, потрібно реалізовувати свої моменти. Так.
Сьогодні я бачу, що грав у вас і Ільдар Макаєв, дали сьогодні йому пограти навіть трохи. Ну і як оціните гру Ільдара Рашитовича сьогодні?
Грав він непогано, але є, як вам сказати, є ще моменти, які він точно надолужить з фізичною формою і тренуванням. Він з відпустки тільки 2 тижні як повернувся, тому звичайно, що його кондиції попереду і найкращі ігри. Вони були хороші, але ж є попереду найкращі в Аксоні.
Ну і що можете сказати саме про сьогоднішній такий ігровий графік? У вас сьогодні два матчі. Я так розумію, що ви вже звикли грати з таким графіком на цих літніх турнірах, але все ж таки, чи вистачить у вас сил?
Щодо матчів, дійсно, ми два турніри заявляємося щоразу, тому що у нас велика кількість людей і в групі, і Аксон, як хто знає, ні більше 10 років вже існує ця команда, і створився колектив з початку існування команди. Вони, можливо, десь вони вже не встигають, тому що дорослішають. Для цього у нас є другий турнір. 25 чи 27 чоловік в групі. У нас і на другий турнір у нас деякі хлопці грають, які не приймають участі в лізі, так і навпаки. Тому людей достатньо, доводиться кудись їх використовувати.
Дякую.
Дякую.